Так, ну дивіться, у мене дитина ще поки що маленька, е, в садочок вона ще не ходить. Е, Ну, в при, десь в районі десять тисяч гривень в мене якраз входить на х- на харчування, там одежу і там, ну, таке, <laughs> для розвитку якісь іграшки.
А, с- а яку суму зараз дають е, при народженні дитині?
Е, Ну, я отримую вісімсот шістдесят гривень.
Кожен місяць. Це виходить п'ятдесят тисяч розбивають на три роки, да?
Да.
Чи як там?
сорок два.
Е, сорок два зразу виплачують десять тисяч, е, ні, дванадцять, мені здається, а
Угу.
Угу.
потім е, розбивають на три роки по вісімсот шістдесят гривень. Ну, е, чесно вам скажу, це раз піти нам в магазин, скупитися, там, дитині йогурта, пюре, е, якогось банана.
По мелочі.
От, ну, якщо враховувати ще комуналку і все, що дитині витрачається, то десь при, ну, приблизно п'ятнадцять тисяч на дитину, ну, потрібно.
Угу. Скажіть, от як ви, с- е, що ви говорите дітям, коли вони говорять: мама, хочу іграшку, хочу там то, хочу сьо. І ви заходите в дитячий магазин, будинок іграшок, наприклад, в скейт-паркі, да?
Угу.
І дитина хоче всі іграшки або одну, і ви кажете, як ви дитині, так як кажуть, е, говорите, щоб і не обідати, і е, можливо, ви купляєте, можливо, ви говорите, що це дорого, не по карману, чи ви там от заходите і всі ігрушки там купляєте, щоб лиш би дитина не плакала.
Е, Ну, у мене принцип е, трошки інакше. Якщо я беру, якщо я знаю, що я піду в магазин, ми беремо з собою іграшку е, улюблену, і ми кажемо, що в нас є з собою. А якщо ми йдемо в магазин і купляємо, я її, е, вона вибирає одну річ, яку вона дійсно хоче. Вона не збирає там повністю цукерок, вона бере собі там, допустим, е, якийсь равлик Боб, і ми йдемо його, я беру собі, що потрібно, вона взяла іменно собі одне, що вона хоче.
Скажіть, а ким треба зараз працювати, щоб, е, щоб ну, обезпечити хорошо дитину, як кажуть, її, ну, щоб з дит- на ноги, щоб дитина стала з самого дитинства?
Чесно, я бухгалтер по, за освітою, і якщо працювати лише бухгалтером, то е, просто не витягнеш. Е, Потрібно освоювати нові професії, новітні, тому ще підпрацьовуємо.
Підробітку, да?
Ну так, да, так.
А ви ким працюєте, щоб дитину поставити на ноги?
Ну, е, в мене чоловік військовий, і я працюю також.
Мгм.
Е, ну, е, в мене я по документації працюю, виписую ветеринарні сертифікати е, на машини, е, на експорт. Ну, ну, двадцять тисяч в місяць е, це треба мати, якби, ну, хоча б. <laughs>
Так, і ще все. І хочу ще одне відео, тільки зовсім.